Всім вітання! Сьогодні мова йде про кабель 4 в 1. Значить, цей кабель 100 ватний, передача даних через USB 2.0. Тут у нас є гнучкі адаптери, вірніше резинка, на яких висять ці гнучкі адаптери. Тут резина плотна. От. Різниця від попередньої ревізії в розміщенні відображення інформації на екрані і більший сам корпус роз'єму. Зручне відображення, такий яскравий досить колір відображення. Це попередня ревізія. Тепер я би хотів сказати декілька слів про недоліки. Значить, першим недоліком те, що ці адаптери, вони не знімні. Ви їх не можете зняти і використовувати з іншими кабелями. В тому числі через те, що на цьому адаптері є ось ця резинка, і на самому роз'ємі теж є невеличке ніби таке подовження, яке інший кабель не буде фіксувати. Ці адаптери, вони суто розраховані на саме цей кабель і тільки з цим кабелем. Є варіант, скажімо так, цю резинку трошки вкоротити, і тоді він може підходити до іншого кабелю. Обмотка не відрізняється, вона плотна, тканева. Я би не сказав, що прям дуже сильно така рухома. Мені навіть здається, що в старій ревізії трошки товстіша взагалі опльотка. В цілому можу порадити, дійсно рекомендувати цей от кабель, тому що якщо він у вас буде один єдиний, скажімо так, універсальний для всього, то в принципі ви можете підключати до будь-чого. Але бажано було би, щоб ці от роз'єми, адаптери, вони були якось знімні і їх можна було використовувати з іншими кабелями. Як можете бачити, сам кабель 4 в 1 він трошки довше, ніж всі решту. Тому в адаптери вони не достають фізично. І ще хотів сказати, що 4 в 1 кабель має всі ці от металічні частини. Ну, тобто зроблено з металу.